Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Нижньому Березові у Дмитра. У нього є е, жеребець, жеребець по герою. Жеребцеві три роки, так?
Так.
Е, жеребець може бути на продажу. Отакий такий гарний, гарний жеребець. Зад розколотий. Гарна нога під ним. Кого цікавить, номер Дмитра залишу в описі. Скільки кобилів спарував?
Цього року п'ять.
Дмитро вже парує ним кобили. Він, він у тебе від, народився від лошат.
Від кобили мой.
Ага.
Здоймемо кобилу, покажемо. Що як уродить, може лише зараз.
А то кобила від котрого одіра має?
Обами.
Га?
Від Обами.
Від Обами? Угу. Такий жеребчик. У нас вже є е, муха.
Знаєш, що вони такі, е, ці я як шершені вже кусають.
Є, є. Ти знаєш, в мене, е, в мене коні на стайне, але як виводжу парувати, то цей овод як сідає і на фараона, то він так скаче, хлота, як,
І, і не дуже і парувати хоче, <laughs> певне.
він так скаче, як, як, як цап. Ну такий жеребець. А яка кобила на масть? Мама його?
Червона така, але чорна грева в неї.
Чорна грива? Угу.
Вона не темна, світла.
Жеребчик спокійний, адекватний. Скажи мені, ти запрягав його?
Запакував лише. І підгортав.
Під... Підгортовуйся під сапову, так?
Ще упряжений був ще на святий вечір. Не зроблений, не зірваний.
Що жеребець е, такий, е, Дмитро.
А мені дивно, я думаю, запряжу, як це буде йти.
Ага.
Вона так шлею кидає, як на старого коня.
Спокійно.
Упряг собі спокійно. Та що так, а ні, не, він не посидьош, він не має стояти на місці, так як старий кінь.
Ні, та це зрозуміло, знаєш. З конем треба займатися, щоб він тебе розумів, знаєш. І бажано, наприклад, як вже молоде, ну так я видів по своїй практиці, як ти вже запряг, то треба його, знаєш, час від часу запрягати, бо він знав свою роботу, що він має робити. Але то так, як ти кажеш, робот, роб, робіт зараз немає. Має гарний хвіст, такий густий.
То він весь час на ланці пасеться, так ти?
Ага. Я не пускаю, я з собою пастух пускати. Навіть би й само.
А. Не пускаєш?
Не.
Пррр. Пррр, стань. Гу.
Кушеру пускаю, тако би ходив.
Ага.
І то думаю, що він може її не взяти.
Жеребцеве три роки. Знаходиться у Нижньому Березові. Ну, такий і під роботу, і на паровку. Такий жеребець вже невибагливий. Таку має зірочку. То у героя від і так була ці, е, така відмітина, ну.
Така чесно. Просто ноги він герой не має білої. Вона щось нога задна ліва.
Так, він взяв задна вище пенсійна біла нога.
Верхом добре одно, що везе.
Їздиш верхом?
Та я на нім їду від, від року, <laughs> верхом на нім.
Так?
Тако собі десь вискакував, він собі ся приїхав, він та знає, що добре возить.
Знаю це. Але без, без обрукенки везе?
Ге? А я навіть такому сідати їде.
Треба ваш... А ну, сідай.
Ге?
Сідай. Давай телефон мені, би не випало. Проїхся ним. І що, розуміється все? Ліво, вправо?
Є. Є ха.
О, це. Це вже,
Є. Є.
це вже краще подобається, знаєш, бо так. От дивіться, кінь без кантарі. Прррр. Е, у кантарі, але без зубелів, без нічого. Дмитро сів, проїхався. Що? До паші добрий?
О.
А за кінь мене вар'ює?
Много де урвався.
Ага.
Лошицю мені мордував так.
Лошицю?
І коні.
Пррр. Пррр.
Але то я сам винен був, бо я... Лєцька така була слабонька на зубела.
Ага.
Він вискочив на лошицю, я сіп. Та й лєца сі урвала, та й він собі лишився такого голий між двома кіньми.
Ха. <laughs>
Я гуляв, поти не дістав добре. Та й поняв, коні грез.
Від коні. Угу.
А лошиця почала бити його добре, і він коло неї став. Та й поняв, що нема що лізти з ній. І так його і мив, то, то добре, що сі не урвала, що не пішла городами. Бо вони якби в бої пішли, вона би сусіди прокляли, якби це пішло не вами.
Так. Так, зараз це вже.
То би не дякували. <laughs>
Зараз люди вже посі... як, вже картоплю попідгортали.
Якраз файно посходило.
Це все поробили.
Ну, би підгорнули ліпше, ще поправили.
Так.
<laughs>
Чуєш, а ти е, весь час на, на капестрі його причіпаєш тако, та?
Так, я за ногу щось боюсь.
Не причіпаєш ніколи за ногу.
Я думаю його за ногу, але
Я як причіпав колись жереб... ну, наприклад, жеребців, у мене були такі прості жеребці, то я за дві ноги причіпав і, знаєш, посередині брав за ланцюжок і добре було. Але так, що за одну теж, так як ти кажеш, за одну мені трохи було страшно, бо деколи вириваєшся і так ногу то викигає і крутинув. А таке бувало, що він так, що аж сальта скакав через дві ноги, але що нічого йому не було.
він не сипається сильно.
Не сіпайся.
Він собі підбіжить, сипнеться також і спокійно.
Що виде, де, де е, край, край ланца і не вириває. Це добре. Це добре. Кого би цікавив такий жеребець,
Так.
може бути на продаж.
Я просто то, що не хочу одяг. Я це, я це не поважаю, та й продам, то продам, не продам. Я це восени муха сі скінчить, я це скайструю, буду мати коня собі.
Та шкода.
Такого на роки скайстрованого я одяга не хочу.
Ні, але шкода такого коня каструвати.
Що?
А де десь каскобел?
Скайструю. А де, як хтось хоче купити собі мати цього одяга, най собі має, най існує здоров'я, ні жилою, нічого.
Ну, о, з одіром так, з одіром не один. Знаєш, це... От, наприклад, в мене є два жеребці, є електропастухи, але я їх не пускаю, бо, знаєш, ну, зараз...
Я, той другий, може, другий я такий, що хоче, наприклад, одяга. Я такий, що хоче коня.
Так, так.
Я хоче хтось купити одяга, купив. До осени я це скайструю, буде кінь, я не буду там терпіти. Він вроді би не я з ним біде, але я собі вночі ліпше буду спати, як я маю думати.
Ти... Він спокійний, але то є.
Чи це мене хтось має ганьбити завтра, чи не буде.
Чи він десь не пішов? Ну так, одір це є, це є одір. Знаєш, це добре, так як хлопці на лісосіки, отаким жеребцем, бо він і моцний, великий жеребець на лісосіку, і це собі...
То і кінь робить. Я конем мене кінь роки відробив на лісосіці.
Ні, я маю на увазі, знаєш, але одір так сі не, сам знаєш, він скоренько відновлюється і має більше сили, бо він і до роботи. Пр, пр.
Що там видить? Йо! Це Юрко.
Юрко?
Ну. Він на Юрі був, то що вже календар поміняв.
Ага.
Те. Так.
Три роки. Жеребець три. Трьохрічний.
Ну, мокрий ціна. Ні, рано був мокрий.
От, наприклад, тако, як приходиш і він такий трохи вовкуватий, даєш пити йому?
Ні.
Не даєш. У мене теж деколи коні у обід тако приходжу, вони трошки вухкі.
Він висихає швидко, він зараз то, то ведеш марно.
Що скоро? Ага.
Він зараз, якби сонце блеснуло, він сухий за десять минут такий. Висихає. Що то хрен тут простеш, це, як це зрозуміти. А як у пастусів у мене коні он де пасуть цілий час.
От, наприклад, і є вода, що вони собі.
І вода коло них пригорожена, я їх не вижу навіть, чи вони п'ють, чи не п'ють.
Ти знаєш, там, де був у мене каїр, то взагалі, наприклад, е, він усі коні так навчені, знаєш. Пустили коней у манеж, кінь побігав, гуляє, і пустив, і кінь собі зразу собі води п'є, але з цього, знаєш, з поїлки, бо там зроблено. І нічого не шкодить, але цей, та, треба, треба знати, як що.
То привикають коні. То так само, як і людина, що як привикла, а де я п'ю води студеної на положити, щоб ні. Що своє бути, то буде.
Та, та. Е, а ну напишіть, як, чи правильно, наприклад, зайшов і кінь такий трохи вогкий, що стоїть, ні, ну, не ходить ні на ланце, нічого, чи йому не буде шкодити, як дати йому такої лідної води.
Кінь, я рахую, що якщо кінь горячий, тако від, що він стоїть відстояння, то йому гірше, якщо кінь робить у роботі, і він горячий, і тоді йому дати води, тоді йому гірше.
Ага. Ага. Ні, ну так, а це просто, знаєш, так як і ми зараз упріваємо, бо є тепло.
Навіть я рахую, що гірше, як дощ і вітер якийсь по коневі мокрому студений такий. Ну але літі нема такого дощу студеного, аби щось в цьому коневі було. Переважно такі весняні пори, осінні,
Так, так, або десь так, як то їздило всі лісами, знаєш, так як то колись було.
та кінь мокрий на коневі шума, та й таке студеника сніжниця шарга лупить, так?
Так. Мені цікава ваша думка. Наприклад, кінь стоїть у стайні і приходиш у обід, бо я так переважно даю три рази, знаєш, на день пити. І приходиш, а він трохи вогкий. Чи добре давати води, чи не добре, чи воно нічого не шкодить. Отакі справи. Е, нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові у Дмитра. У нього є такий жеребець трьохрічний Юрко, е, син героя. Що кого цікавить, телефонуйте, номер буде в описі. Верхи возить. Два рази був запряжний, щось таке під...
Буде і так возити. Я просто не маю коли чим це займати, їхати ним. Бо не маю куди їхати, я би ним їхав. Так я маю чим їхати, але я й тим не їду, що маю.
У Дмитра, у Дмитра є ще дві, дві кобили маєш і лошицю, так?
Дві кобили і кінь. Чотири коні.
Ще, ще крім цього.
П'ятого бракує мені.
Я зрозумів. Зрозуміло.
П'ятий сі вродить зараз, що буду газда.
Так. <laughs> Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що кого цікавить, телефонуйте.